Зовсім скоро свята, а значить, настає час для миття вікон. І сьогодні ми розкажемо вам, як полегшити це завдання, коли ви дістаєтесь до важкодоступних місць. Поїхали! Якщо миття скла не викликає великих труднощів, хоча і про це ми розкажемо у наших наступних відео, то на миття у важкодоступних місцях мало хто звертає уваги, і ми вам сьогодні полегшимо цю проблему. Отже, щоб не використовувати усі народні поради, ми вам радимо заполонити штапіковий паз ущільнювачем домогосподарка. Завдяки йому нічого зайвого сюди не потрапить, а вам потрібно буде лише протерти ганчіркою, і ваш низ вікна буде чистий. Більш детальну інформацію про заглушки домогосподарки і не тільки ви можете дізнатися у цьому відео за посиланням. Ось так дуже швидко, за декілька хвилин ми вимили вікно і вже готові до свят. На жаль, ця заглушка домогосподарки не допоможе закінчити ремонт у останній кімнаті.